Вітаю, народе! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Круп, і сьогодні я хочу поговорити про новий крафт. Я нещодавно займався добіркою реліквій для Аглаї, тому що я вже вирішив, що крутитиму її, і в мене деякі труднощі виникли з мотузкою. Так як в Аглаї дуже дорога ульта, я вирішив, що найкраще буде зробити для неї мотузку на відновлення. І я вирішив скористатися новою системою крафту, про яку я і поговорити з вами хочу. І на основі цього я хочу дати вам кілька практичних порад, як краще використовувати цей крафт, тому що, як і в Геншині, і в решті ігор, він лімітований. Частково крафт вже був присутній у цій грі, однак вони додали ще два айтеми, які суттєво впливають на отриманий нами результат. Що ж це за айтеми? По-перше, в нас вже були оці золоті айтеми. Також додалися кристалічні подібні айтеми. За допомогою них можна додати до вже обраного мейнстату сабстати. Тобто, якщо ви хочете зробити капці на швидкість з крит-ролом, одним крит-ролом, вам потрібно додати один айтем. Простіше буде показати це, мабуть, в синтезі. От ми обираємо, наприклад, там, будь-який сет, капці, обираємо швидкість і один крит-рол. Для цього нам потрібен один оцей кристалічний айтем. Якщо ж ви хочете два сабстати, будь-які, це не обов'язково крити, тобто просто будь-які два сабстати, тоді цих айтемів вже потрібно 4. Так, здавалось би, це не зовсім чесно, ми ж додали один мод, чому тут не буде два? Однак, якщо говорити про вірогідності, то це дуже навіть дешево. Тобто, якщо вам потрібно саме два сабстати, то в цьому випадку, звісно, буде вигідніше зробити один раз два сабстати, ніж обирати, наприклад, crit rate і сподіватися, що crit damage вам прокне. Однак цей айтем все ж таки лімітований, як і основний айтем, який все одно буде використовуватися. Тобто один айтем в нас використовується для вибору мейн стату, і він обов'язково використовується. Якщо ж ми хочемо підстат, то ми його додаємо. Якщо ми не хочемо, то ми нічого не робимо і, як бачите, все одно можна використовувати попередній метод крафту. Однак я його вам не раджу. Навіть якщо у вас ось цих айтемів зібралося не як у мене одна штучка, а штучок 15-20, тому що їх можна використати іншим чином. Що ж, спершу скажу, що і як я б вам радив крафтити.
Найкраще, що можна крафтити за допомогою цього методу, це тіло. Звісно, тіло, тому що якщо воно у вас критрейтове або критдемеджове, ви можете обрати туди і додати crit rate або crit damage. Однак десь в половині випадків ви також хочете мати тут і швидкість. Тому, якщо вже це необхідно, на мою думку, це буде одне з найкращих використань цих айтемів. Другий варіант використання – це капці на швидкість з double критом. Це також досить вигідний варіант використання, тому що отримати ось подібним крафтом чи вибити double крит досить складно, тому отримувати через цей крафт досить раціонально. Далі, звісно, переходимо до планарок. Якщо нам потрібно скрафтити планарку, то найкраще, що можна скрафтити, це відновлення з double критом. Це взагалі, на мою думку, найменша вірогідність отримати саме таку комбінацію статів, тому якщо вашому персонажу зараз такий персонаж один, Аглая, вона навіть ще не вийшла, і поки що лише для неї ця комбінація має сенс крутити саме її. Однак, якщо в майбутньому з'являться ще персонажі, які захочуть носити мотузку на відновлення, і це буде ДД, який потребує crit chance, crit damage, то це теж буде супер класний варіант використання цих айтемів. Далі, звісно, якщо у вас немає елементальної сфери з double критом, це теж непоганий варіант витрати цих айтемів, тому що, як ви бачите, варіантів мейнстатів дуже-дуже багато. А на сфері ви, скоріш за все, захочете мати обидва крит-стати. Так, є варіант обрати, наприклад, crit rate, якщо вам він більш важливий, чи crit damage, якщо він вам більш важливий, і спробувати кілька разів. Але це лише у випадку, якщо у вас ось цих айтемів ну дуже багато, штук 20, наприклад, у вас їх накопичилося вже, тоді в цьому випадку можна подумати про те, щоб трайнути кілька разів. Однак я б все одно вам не радив цього робити, і ось чому. Бо цей айтем можна отримати обміном. Обмінюючи ось ці айтеми, яких у вас, можливо, накопичилося там, наприклад, 20 штук, ви їх кожен місяць, ну я один вже обміняв, 3 штуки раз на місяць можете обмінювати на ці кристалічні айтеми. Ще не все, це ще не все. Ви можете на кристалічні айтеми обмінювати і предмети для крафту. Тобто навіть звичайні предмети для крафту ви можете перекрафтити в ці кристалічні айтеми. Я не знаю, як це все називати. Як воно взагалі називається? Wishful Resin. А це як називається? Self-Modifying Resin. Окей. Wishful Resin. Ні-ні-ні. Ці айтеми, золотий та кристалічні, все це. Я не буду нічого запам'ятовувати іншого. Останнє, що в нас є, це ось ця штука. Це просто неймовірно. Як бачите, її теж можна купити за 3 золоті айтеми. І якщо ви їх накопичили багато-багато, не як я, тому що в цього обміну, як бачите, ліміту немає, можна обмінювати скільки завгодно. Що ж цей айтем робить? Він реролить підстати на предметі. Що ж це означає? Якщо ми візьмемо дуже хороший арт, який в нас вийшов, наприклад, от я на протестувати використовував, я скрафтив собі ось цю мотузку з даблкритом, в мене пішли роли ось таким чином, і я вирішив спробувати рерольнути, подивитися, що з цього вийде. Ось ми натискаємо кнопочку реролу, використовується айтем, і реролити одну й ту саму реліквію можна скільки завгодно разів. Тобто, якщо у вас з першого траю, з другого, з третього не вийшло, ви все одно можете продовжувати це робити. Так, рандом є рандом і може нащастити довго, однак найголовніше, що робить цей рерол, він дозволяє вам залишити попередні стати. Тому що ось це попередні стати. Я реролив, отримав стати гірші, ніж в мене були, і обрав старий варіант. Там є така опція. Чомусь про це тут не сказано, що можна буде залишити попередній варіант, але я вам про це от кажу. Однак, якщо подивитися на саме рішення рерольнути, то воно, звісно, було помилкове, тому що якщо подивитися на роли цих статів, хоч у мене тільки 3 роли з 5 пішло в крити, однак усі ці роли хай роли. Тому отримати кращу кількість критів сумарну, навіть якщо б туди ще один стат пішов, якщо б це все були лоу-роли, тоді я б не отримав великої прибавки за рахунок цього реролу. Тож ця дія була помилкова з мого боку. Я хотів протестувати. Як бачите, я не дуже раціонально використав ці ресурси, і це спеціально для того, щоб ви, можливо, зробили краще, ніж я. Куди б я взагалі радив це використовувати? Якщо це, наприклад, якась кулька, а можна якусь погану кульку? <laughs> Ось, наприклад, кулька досить крута. Якщо у вас подібна кулька, уся пішла, наприклад, 3 роли пішло в ефект hit rate, то це більш ніж вагома причина переролити цю кульку. Однак, якщо це у вас, наприклад, трьохстатник був від початку, то я б не радив чіпати і реролити його, тому що за рахунок реролу чотирьохстатником він не стане. А максимальну ефективність можна отримати лише якщо Ця реліквія від початку була з 4 статами. Тому, якщо ви думаєте про рерол, тоді перевірте спочатку ту реліквію, яку хочете реролити. Якщо сума ось тут в нас буде 5, тоді рерольте цю реліквію. Якщо ж сума буде 4, тоді не чіпайте її і краще або скрафтіть нову, або дочекайтеся, або краще витратьте цей айтем на якусь іншу реліквію. Тому що персонажів в нас багато і завжди можна знайти якусь більш вдалу реліквію, в яку буде краще витратити ці ресурси. Ну тобто, ось так як я, робити точно не варто, витрачати на вже досить гарно прокнутий предмет. Щодо решти, то краще використовувати звичайний крафт. Тобто, якщо вам необхідний, наприклад, рукавички, звичайний крафт отримуйте. Потрібна голова, звичайний крафт отримуйте. Як бачите, тут навіть немає варіанту крафту з підстатами, тому що розробник розуміє, що так ніхто не робитиме, це нелогічно. Щодо тіла, то в деяких випадках я б, мабуть, спочатку покрафтив трішки ось цим чином, і якщо нічого не прокнуло, і це останній айтем, який вам з сету треба отримати, у цьому випадку я б використав таргетний крафт і скрафтив те, що вам буде необхідно. Те саме з капцями. Я б трішки спробував скрафтити ось таким чином, звичайним, а потім вже, якщо це останній айтем з сету, і планарки ви теж вже отримали хороші, то в цьому випадку можна буде скрафтити капці. Цього разу відео вийшло коротке, але, сподіваюся, досить інформативне та корисне, і ви тепер будете не робити моїх помилок. Так, сподіваюсь на це, і сподіваюся, що в майбутньому я також більш раціонально буду використовувати ці ресурси. Звісно, ні. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!